Диявол приходить і пошкоджує розуми людей. І він говорить, що ти є пропащий, ти нікому не потрібний, ти є ніхто. Але натомість Господь каже: ти є моя дитина, і я тебе люблю, і я за тебе життя віддав. Тому нам потрібно вірити Ісусу Христу, вірити Господу Богу. Бог дає нам життя і життя з надлишком. А сатана прийшов вкрасти, вбити і погубити. Тому Господь Бог по своїй милості і любові посилає сюди на землю своє Слово, Ісус Христос. В книзі Об'явлення, 19 глава, там пише явлення Ісуса Христа, що Він прийде і ім'я йому Слово Боже. Тому це слово, яке зневажили перші люди, Адам і Єва, воно прийшло сюди на землю для того, щоб кожен, хто прийме його, хто вірує, врятувався і мав життя вічне. Нам потрібно довіряти Ісусу Христу. Коли ми будемо перебувати в ілюзії сатани і вірити, що нас Бог не простить, звичайно, що ми не зможемо виправити свого життя, а Бог хоче, щоб ми були Його дітьми. Тому кожному Господь дає шанс, навіть самому такому гіршому грішнику Господь Бог каже: я заберу твої гріхи, закину за плечі і більше не згадаю, але йди за мною, слідуй за мною. Тому вибір за нами. Давайте вивчати Слово Боже, давайте погружатись в істину Божу, щоб не бути обманутими сатаною, а щоб бути прекрасними дітьми Божими, ті, які люблять Господа, які підуть за Ним і які не залишаться потім і не будуть знищені цим дияволом. Тому давайте вивчати Слово Боже, погружатись для того, щоб мати життя вічне, а не бути в вічних муках. Бог дає шанс кожному. Амінь.